Якщо ви знаєте людей, які отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, покажіть їм сайт savebeauty.com.ua та допоможіть заповнити анкету. Благодійний фонд "Врятуй красу" допоможе відновити їм зовнішність.
Привіт, ви дивитесь НП. Цей тиждень був напруженим, тож давайте розберемо, що ж відбулося з 26 серпня по 1 вересня. Ми проаналізуємо найважливіші події та висловимо власні думки, а ви зробите свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми створюємо цей проект лише завдяки вашій підтримці. Затримання Дурова. 24 серпня мільярдера та одного з засновників Телеграм Павла Дурова затримали у французькому аеропорті Ле-Бурже. За інформацією французької прокуратури, арешт провели в рамках розслідування справи з 12 обвинуваченнями. На тлі цього розслідування та арешту громадськості стали відомі додаткові факти про Дурова. Публікації деяких ЗМІ спричинили навколо мільярдера справжній резонанс. Ми зібрали всі ці свідчення та покажемо вам загальну картину того, що відомо станом на зараз. Павло Дуров у 2006 році створив проект соцмережі ВКонтакті, яка стала популярна на території всього колишнього Радянського Союзу. Під час Революції Гідності в Україні саме через ВКонтакті організовувались акції та відбувалась комунікація між протестувальниками. У зв'язку з цим у 2013 році російське ФСБ почало вимагати від Дурова поділитись особистою інформацією всіх організаторів Революції Гідності. Дуров їм відмовив і згодом виїхав з Росії, пообіцявши ніколи більше не повертатись та попросивши більше не асоціювати його з російським громадянством. Він навіть створив маніфест «Сім причин не повертатись на Росію», в якому засудив правоохоронну, політичну та судову систему країни. Вже будучи ніби вигнанцем, Дуров продає свою частку ВКонтакті та в тому ж таки 2013 році створює абсолютно новий проект «Месенджер Телеграм». Чому ми кажемо нібито вигнанцем? А все доволі просто. Нещодавно відбувся нібито злив бази даних ФСБ, в якому містилась інформація про перетин російського кордону Дуровим. Дані з цієї бази підтвердила низка видань, серед яких НВ, Медуза та Українська Правда. За цими даними, Дуров перетинав кордон з Росією в період між 2015 та 2021 роками понад 60 разів. Саме в той час, коли в чисельних інтерв'ю він розповідав про конфлікт з російською владою та створював собі образ вигнанців, якого через політичне переслідування відібрали рідний дім. Отож так виходить, що Дуров всіх вводив в оману, але навіщо? Відповідь швидше за все гроші. Адже останні кілька років в Дурова з ними проблема. У 2018 році російська влада почала блокування роботи Телеграму на території Росії через відмову Дурова надавати спецслужбам ключі від соцмережі. Дуров ж відповів жорстко в стилі «Хочете? Блокуйте» і почав роботу над власною криптовалютою Тон. Але вже через 2,5 роки валюту забанили в Штатах через звинувачення, що під виглядом криптовалюти Дуров намагався продати несанкціоновані цінні папери.
Дуров опиняється в скрутній ситуації. Інвестори вже вклали свої гроші в проект, а повертати йому ці гроші нічим, адже тоді Телеграм ще не приносив ніякого доходу. І тут знову відбувається дивний збіг. Дуров відвідує Росію, після чого там розблоковує Телеграм, а в самого Дурова з'являються кошти, щоб розплатитись з інвесторами. Журналісти вважають, що тоді Дуров про щось домовився з Кремлем. І хоча швидше за все про повну передачу контролю співробітникам ФСБ не йдеться, все ж якісь преференції Москва отримала. Цим можна було пояснити, чому РФ стала єдиною країною світу, в якій Телеграм вводить режим мовчання і блокував опозиційні боти під час виборів, та чому Дуров кілька разів намагався заблокувати телеграм-бот, через який українська армія отримувала інформацію про ворожу техніку. Словом, один збіг за іншим. Все це стало відомо саме тоді, коли Дурова заарештували, і звинувачення проти засновника Телеграму наразі такі: співучасть в забезпеченні незаконних транзакцій, співучасть в зберіганні заборонених фото-відеоматеріалів, співучасть в обігу заборонених речовин, співучасть в шахрайстві, наданні криптографічних послуг та відмові співпраці з уповноваженими органами. Ці звинувачення для багатьох виглядають як політична справа. Так, наприклад, вважають в РФ та так само думає мільярдер Ілон Маск. Всі ці звинувачення, по суті, стосуються не діяльності самого Дурова, а відсутності модерації в Телеграмі, яка робила всі ці злочини можливими. Зазвичай за таке накладають суттєві штрафи та блокують роботу. Але так, щоб заарештовувати засновника, це щось новеньке. Також згодом на Дурова подала в суд його цивільна дружина, звинувативши його в насиллі щодо їх дитини. Позов було подано ще в березні в Женеві, незабаром після того, як Дуров перестав виплачувати їй аліменти у розмірі 150 тисяч євро в місяць. Додається пікантності цій справі ще й той факт, що, як пише Daily Mail, Дурова буквально здала його нинішня дівчина. За даним видання, на борту джета була 24-річна росіянка Юлія Вавілова, яка публікувала свою геолокацію в інстаграмі і фактично попередила французів про прибуття Дурова в Париж. Як повідомляє видання «Політіко», ордер на арешт Павла Дурова та його брата був виданий ще в березні цього року. Сам Дуров правоохоронцям заявив, що прибув до Парижа нібито для вечері з президентом країни, хоча Єлисейський палац цю інформацію спростовує. А президент Франції заявляв, що був тоді в іншому місті. До речі, видання Reuters пише, що ані президент, ані МЗС Франції не знали про плани заарештувати Павла Дурова, і для них самих це стало сюрпризом. Наразі обговорюється версія, що Дуров насправді хотів домовитись із Францією про переїзд головного офісу з ОАЕ. Адже, як з'ясували з Wall Street Journal, у 2018 році президент Франції якраз йому це пропонував. Схоже, що умови в Об'єднаних Арабських Еміратах стали не зовсім такими, на які розраховував Дуров, і йому екстрено довелося шукати підтримки іншої політичної сили. Вочевидь, Дуров розраховував на те, що його не будуть арештовувати в Парижі. Можливо, він навіть отримав якісь гарантії щодо цього. Однак сталося зовсім інакше. Представники месенджера Telegram у своєму коментарі заявили, цитую: «Абсурдно стверджувати, що платформа або її власник несуть відповідальність за зловживання цією платформою.
Наразі Дуров звільнений з-під варти під заставу у 5 мільйонів євро. Йому заборонено покидати територію Франції, та він повинен двічі на тиждень відмічатись в поліцейському відділку. На мою думку, якщо підсумувати, чим Франції не догодив Дуров, так це тим, що він не дає Франції можливість впливати на роботу платформи. Швидше за все, це завершиться тим, що йому доведеться погодитись на регулювання, як свого часу зробив Цукерберг з Фейсбуком. В цьому контексті це означає, що регулювання контенту на платформі Telegram – це суто питання часу. День пам'яті. 29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Давайте пригадаємо його історію та поглянемо, як цього року вшановують пам'ять захисників і захисниць, що віддали своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Направду, пам'ять про загиблих внаслідок збройної агресії РФ ми вшановуємо не лише раз на рік. 16 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський запровадив щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання, яку відзначають кожного ранку о 9:00. Однак пам'ятний день 29 серпня – це саме про єднання всього народу навколо пам'яті тих, хто захистив наші життя. День пам'яті загиблих захисників України запровадили у 2019 році і приурочений він до дня виходу з оточення в Іловайську 29 серпня 2014 року. Тоді через обман армії РФ українські сили зазнали найбільших втрат за весь час АТО. Під час виходу з того котла за заздалегідь погодженим коридором українські військові відступали через поля соняшнику. Але російські сили відкрили вогонь, і багато наших захисників полягли саме серед цих квітів. Ті, хто зміг вижити, харчувався насінням соняшника кілька днів. Загиблих же теж тоді ховали з квітами соняшника. Так ця квітка і стала символом пам'яті загиблих захисників України та символом скорботи за ними. За даними книги пам'яті полеглих за Україну з 2014 року, станом на 1 грудня 2021 року загинуло 4490 українських воїнів. Але, на жаль, повномасштабне вторгнення відкрило в цій книзі нові сторінки. В лютому цього року президент України на своїй прес-конференції заявив, що Україна втратила 31 тисячу воїнів за час повномасштабного вторгнення. Давайте поглянемо, як цьогоріч українці вшановували пам'ять захисників. На Печерських пагорбах Києва на знак вшанування пам'яті всіх полеглих приспустили головний прапор держави. Українська пошта випустила особливу благодійну марку «Хвилина мовчання». Серед українських та закордонних закладів харчування пройшла акція «Стіл пам'яті». У понад 700 закладах в Україні, Польщі, Великобританії, Чехії, Португалії та Швеції цілий день був зарезервований столик для найсміливіших з нас – загиблих оборонців України. Президент України Володимир Зеленський нагадав про події Іловайська десятирічної давнини та назвав це спланованим, цинічним злочином, який Україна ніколи не забуватиме і не залишить безкарним. Він додав, що українці не пробачать Росії жодного знищеного українського життя.
На мою думку, особливо важливо пам'ятати тих, хто віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність України. Ми вдячні, ми пам'ятаємо. Наймасованіша атака на початку тижня в ніч на 26 серпня РФ завдала масованого удару по території України. Як і останнім часом, основною ціллю ударів стала енергетична інфраструктура нашої країни. Ураження цивільної енергетики фіксували в 15 областях. Через наслідки атаки введені досить жорсткі графіки відключень, які досить часто скасовуються через аварійні. Загалом ситуація дуже важка. Знову стають актуальні пункти незламності та павербанки, а загроза важкої зими постає перед нами вже у зовсім темних тонах. Отож, що ми знаємо про цю атаку? Чому вона виявилась такою ефективною? Які об'єкти було уражено та як це може вплинути на енергетичну ситуацію? Повідомлення про підготовку удару, як завжди, зустріло українців в моніторингових каналах серед ночі. З'явилась інформація про зліт Ту-95. Слідом за ними з портів базування вивели кораблі в Чорному морі, а потім на зліт пішли Ту-22М3 та Міг-31К. На додачу до цього окупанти запустили дрони «Шахед» та «Гербера» і вивели на бойові позиції балістичні комплекси. Словом, повний букет та ще й з усіх сторін. Збивати все це довелось дуже довго. Зі слів президента Зеленського, вдалося знищити 102 ракети зі 127 та 99 дронів зі 109. Загалом атака обійшлась окупантам в понад мільярд доларів, і здавалося, що можна було б якось ці гроші на себе ними витратити, але ні. Краще Україна без світла кілька тижнів посидить. Хоча абсолютну більшість цілей вдалося збити. Руйнування все ще критичні. Але чому? Директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін повідомляє, що РФ використала під час цієї атаки Х-101 з подвійною бойовою частиною. В РФ звітували про створення таких ракет ще в січні цього року, але справді відчули ми її застосування лише зараз. За даними експертів з видання Defense Express, звичайна маса бойової частини Х-101 – 400 кг. Модернізована ж версія має загалом 800 кг бойової частини. Для того, щоб цього досягти, конструктори зменшили дальність Х-101, однак вона і так літала на 5000 кілометрів, тож навіть зменшена вдвічі дальність погоди їй не робить. Ба більше, сама конфігурація ракети змінилася, і це серйозна для нас проблема. Дивіться, коли ППО відпрацьовує по ракеті, маленька шрапнель розриває електроніку та механічні компоненти ракети, і в ідеалі вона детонує у повітрі. Однак модернізована Х-101 має не одну велику бойову частину на 800 кг, а дві або кілька менших, які вона при цьому, за припущеннями Defense Express, може ще й відстріляти. Тобто тепер навіть збиття Х-101 не гарантує, що ураження не буде. Ба більше, тепер Х-101 може щось поцілити ще й в дорозі, а віднедавна вони ще й навчили їх відстрілювати протирадарні обманки, тож тепер слідкувати за їх переміщеннями та кількістю стало важче. Словом, приємного мало. Реагуйте на сигнали тривог. Вирогідно, саме одна з таких влучила по греблі Київської ГЕС.
Зеленський попросив медіа не озвучувати, настільки серйозних пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура нашої країни. Але навіть без офіційної оцінки зрозуміло, що все досить серйозно. Я думаю, ми всі це відчули. Київська ГЕС виробляла енергію, щоб перерозподіляти її для Київської, Житомирської та Чернігівської областей. Відповідно, після її ураження саме в цих областях енергетичний дефіцит відчувається найбільше. Переважно більшість часу діють аж 4 черги відключень. До речі, про ці черги. Зараз розкажемо, що це таке, адже компанія «Ясно» нещодавно нарешті це пояснила. Черга – це група споживачів, яким потрібна певна кількість енергії. І кількість груп відключень показує, скільки споживачів будуть відключені одночасно. Загалом цих груп 6. Якщо діє одна черга, то це 4 години без світла на добу. Якщо дві черги – 8 годин, якщо три черги – 12. Якщо ж 4 черги, то працюють лише білі зони в графіку відключень. Це десь по 4 години світла на добу. А якщо 5 чи 6 черг, то це взагалі вже критична аварійна ситуація і графіки не працюють. Отож, повертаючись до Київської ГЕС, то багатьох сильно налякало пряме влучання в греблю, адже існує оцінка, що якщо вона зруйнується, то може затопити лівий берег Києва і Оболонь. Генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота вважає, що станом на сьогодні загрози прориву не існує. Загалом же серед експертів поширена думка, що зруйнувати бетонну греблю ракетою просто неможливо, навіть якщо дуже сильно старатися. Але ми розуміємо занепокоєння. Укргідроенерго повідомляє, що гребля проходить перевірку та обслуговування кожні 4 роки, і останнє таке було в 2019 році, а також вона має електронні системи, що повідомляють про її показники та воєнізовану охорону на території. Словом, поки що ніякої загрози для нас не існує. Загалом постраждало багато енергетичних об'єктів, і це знову поставило питання про захисні споруди на енергетичній інфраструктурі. Ще в 2022 році уряд погодив модель трьох рівнів безпеки для енергетики, де перший рівень – це мішки з піском, другий – залізнобетонні конструкції для об'єктів розподілу енергетики та третій рівень – величезні споруди, які б мали б накривати підстанції як саркофаги. Однак наразі невідомо, наскільки все з цього реалізовано. Цього разу окупанти сфокусувалися не на генерації енергії, а на її розподілі. Після понеділкової атаки ми опинились в парадоксальній ситуації, коли енергія виробляється в достатньому обсязі, але передавати її нема через що. Можливо, таким чином окупанти тиснуть на нас, ніби посилаючи меседж, що може так само зруйнувати генерацію, ми не знаємо. Ситуація складна, але будемо відверті, для нас це не новий досвід. І хоча президент на прес-конференції говорив про енергопіар, мені здається, що суспільству справді не вистачає чесних розмов про стан енергетики в Україні.
Спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Палаюча людина. Навіть лише з культурної рубрики наших випусків найважливіших подій ми вже звикли, що протягом року є доволі багато мистецьких фестивалів, а особливо, наприклад, у кіносфері. Але світу насправді є чим нас здивувати. На цьому тижні в Штатах стартував захід, що має назву Burning Man. Що ж це за фестиваль, в чому його ідея та який стосунок має взагалі тут Україна? Burning Man, або ж якщо перекладати українською «Палаюча людина», це подія незалежного мистецтва, що відбувається в пустелі Black Rock у штаті Невада. Старт визначається на першій хвилині останнього понеділка серпня і триває все це дійство 8 днів. Тобто закінчення припадає на перший понеділок вересня, що в Штатах вважається Днем праці. Весь цей тиждень відвідувачі можуть споглядати твори сучасного мистецтва, які спеціально розташували у пустелі. Деякі з них, до речі, потім спалюються самими ж творцями. 8 днів учасники стають частиною перформансів, екстравагантно одягаються, ходять поміж інсталяціями, слухають виступи та ходять на галасливі вечірки. Але, власне, чому взагалі така назва Burning Man? Так задумана кульмінація. А саме в суботу після заходу сонця спалюють величезну статую людини, що є символом події. Це бек до витоків, адже все почалося від 1986-го, коли Ларі Гарві та Джері Джеймс створили опудало і спалили недалеко від Сан-Франциско. Тоді це було ніби дійство для позбавлення депресії, але громадянам штатів це настільки сподобалося і відгукнулося, що це дійшло до супермасштабної події. Ну а нам, українцям, це може нагадати традиційне спалення марени на Масляну. Цікаво, що хоча і прийнято називати Burning Man фестивалем, творці цього не розділяють. Натомість підкреслюють, що це спільнота, це глобальний культурний рух. Щоб хоч трохи уявити, як все це відбувається, наведу декілька основних принципів. Учасники повинні активно проявляти себе в усьому, що відбувається. Вони дарують іншим подарунки, точніше навіть позитивні емоції, бо це може бути хоч морозиво, хоч екскурсія чи, наприклад, масаж. Вони самотужки піклуються про свої ресурси, адже грошей, продажів там немає, окрім як можливості придбати каву та лід. Тому воду, харчі, сонцезахисні засоби, спальні мішки, намети люди везуть з собою. І це єдине, на що вони можуть там розраховувати. Також вони зобов'язані не лишати слідів своєї діяльності, жодного сміття на місці. Пересуваються вони пустелею, пішки або ж на велосипеді. І на все це дійство не так-то і просто потрапити. Мінімально знадобиться декілька тисяч доларів, а далі вже все залежить від бажаних умов. Мільярдери туди їдуть з фургонами, це, звісно, вже інший рівень задоволення. Квитки продають дропами, на які треба реєструватися, а потім встигнути в перші хвилини їх викупити, адже ажіотаж справді шалений.
Отже, все настільки насичено, що насправді багато на що можна звернути увагу. Але нас передусім цікавить, де там Україна. Насправді це далеко не перший фестиваль, в якому українці беруть участь. Вперше українська робота була показана там в 2015-му. З 2022-го інсталяція присвячується подіям в Україні. І цей рік не виняток. Вдалася співпраця Ukrainian Witness і організаторів Burning Man. Команда проєкту і художник Олексій Сай презентували скульптуру I am Fine, яка зроблена з вуличних знаків з різних регіонів України, які постраждали внаслідок російської агресії. Олексій каже, що скульптура реальна і завдяки масштабам відвідувачі зможуть відчути весь спектр людських історій, що стоять за цими знаками. Бо це 32 метри завдовжки і 7 метрів заввишки. Як каже художник української інсталяції, це культурна дипломатія вагою в 10 тонн. А художник буквально стояв до ранку і відповідав на запитання відвідувачів, які, розчулившись, запевняли у підтримці. Ще й вийшло також реалізувати технічно задум, що коли в Україні повітряні тривоги, зі скульптури лунає сирена. Ну а з приємного, судячи з інстаграму, на фестивалі можна навіть знайти український борщ. На мою думку, фестиваль є в усіх сенсах нетиповим. Він феноменально поєднує незручності фізично із шаленою наповненістю емоційно, шалену тусовку з мистецтвом та організованістю, перетворює безлюдну територію на ціле місто, яке один тиждень живе як єдиний механізм, а потім ніби вмить зникає. І українці теж активно в це дійство долучаються, щороку презентуючи свої роботи і збираючи тут цілі табори охочих відвідати фестиваль.
Білорусь лоскоче нерви. Останнім часом в медіа широко обговорюється концентрація військ Республіки Білорусь на кордоні з Україною. Багато кого ця ситуація, скажімо, прямо турбує. Отож давайте розберемось, де саме білоруська армія концентрує сили, які це сили, та що про це кажуть представники МЗС та військові. Ситуація довкола білоруського кордону почала нагнітатись після заяви самопроголошеного президента Республіки Лукашенка про те, що він перекинув до кордонів з Україною третину білоруської армії. Нібито через те, що на прикордонні з українського боку сконцентровано 120 тисяч українських військових. Перші ж реальні переміщення білоруських сил почали фіксуватись лише 23 серпня. А вже 25 серпня українське МЗС опублікувало на своєму сайті офіційну заяву з вимогою відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних УРБ систем вогню. Речник Міністерства закордонних справ Білорусі Анатолій Глас у відповідь на це заявив, що офіційно такі звернення від України до них не надходили. Мовляв, вони лише бачили це повідомлення на просторах інтернету, а там, за його словами, вистачає всякого.
Якщо це був такий жарт, то він виявився не смішним. А така реакція насправді дуже небезпечна для самої Білорусі, але нехай. Отож, вони перекинули свої війська до кордонів та відмовляються їх відводити. І все це під виглядом навчань з протидії загрози з України. Але скільки ж військових вони перекинули, щоб протистояти нібито 120-тисячній українській армії, про яку говорить Лукашенко? Моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» повідомив, що до Гомельської області РБ перекинуто сили у кількості 60 бойових броньованих машин, 20 танків, 4 літака, 2 гелікоптери, 5 комплексів ППО С-300 та 1100 військових, серед яких також фіксувались колишні вагнерівці. Все це базується на відстані 50 кілометрів від українського кордону. Чи вистачить таких сил для масштабного наступу на Київську чи Чернігівську області? Точно ні. Просто для порівняння, угруповання російських сил, що наступало на Київщині у 22-му році, перевищувало 40 тисяч осіб. Але це все ж не виключає можливість диверсії та проникнення ДРГ. Хоча через мінні загородження це буде досить складною задачею. Реальна ж причина дій Білорусі виглядає приблизно так. Після відводу білоруських військ від кордонів з Україною, Україна почала наступ в Курській області. Російські пропагандисти часто звинувачують цьому самого Лукашенка. І, вочевидь, для того, щоб продовжувати грати друга Москви, Лукашенко прийняв рішення створити такий собі політичний тиск на Україну. Моніторингова група «Білоруський гаюн» стверджує, що угруповання білоруських військ на кордоні з Україною не несе воєнної небезпеки для України. Наразі наш кордон з Білоруссю достатньо захищений, щоб миттєвого прориву не сталося. Це означає, що швидкого просування до околиць Києва не буде, навіть якщо білоруська армія якимось чином примудрилась сховати ще 39 тисяч військових. Вочевидь, Білорусь продовжує грати свою гру, нібито як союзника Росії, але щоб водночас не вступати в бій з Україною. Це, звісно, не виключає якихось диверсій з того боку, але поки що все виглядає так, що великого наступу звідти не готують. Тим паче, що ключові білоруські НПЗ знаходяться не так і далеко від українських кордонів. Новини одним рядком. Папа Римський Франциск відреагував на український закон, який забороняє релігійним організаціям підтримувати зв'язки з Москвою. Він заявив, що цей закон начебто забороняє людям молитись в тій церкві, яку вони вважають своєю, і закликав не чіпати жодну з церков. Увечері 28 серпня у Франції відбулася урочиста церемонія відкриття Паралімпіади 24. Ігри будуть тривати до 8 вересня, а Україну на них представляють 140 атлетів, які змагатимуться у 22 видах спорту. Вранці 26 серпня біля берегів Португалії стався землетрус з магнітудою 5,4 бала за шкалою Ріхтера.
Жителів країни землетрус налякав, але, на щастя, ніхто не постраждав. Народного депутата Артема Дмитрука, який нещодавно незаконно виїхав з України, Державне бюро розслідувань оголосило міжнародний розшук. У зв'язку зі справою про напад на правоохоронця при виконанні службових обов'язків і спробі викрасти зброю. Сам Дмитрук заявив, що справа проти нього сфальсифікована і пов'язує її з його активною підтримкою УПЦ. Володимир Зеленський на прес-конференції 27 серпня повідомив про успішне випробування першої української балістичної ракети. Пізніше радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк сказав, що дальність ураження української балістики сягає 600-700 кілометрів. Зеленський звільнив командувача повітряних сил Олещука. Вирогідно, це пов'язано з втратою винищувача F-16 та загибелью пілота Олексія Масима. Нардепка Мар'яна Безугла написала, що це могло статись внаслідок роботи ЗРК «Петріот» через дискомунікацію між підрозділами. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.